Заспокойся. Я вам допоможу. Я рятувальник.
Як налагодити контакт із постраждалими, які мають порушення слуху, показує хмельницький рятувальник Артур Шеремета. Минулого тижня він склав іспит на знання жестової мови.
Це були тренінги як і в відеоформаті, так і в живому спілкуванні. Ми вивчали алфавіти, певні е, жести, мову. І заодно ситуації пропрацьовували, які нам будуть необхідні в нашій професійній діяльності. Знаю, що у моїх колег одна була ситуація, коли на пожежі інколи реально була така ситуація, що потрібно було донести людині, але, на жаль, ну, не було певних ресурсів і все іншого, і навчання, наприклад, на цю тему. Але згодом, за допомогою спілки і за допомогою нашого керівництва, ми якось спільними зусиллями пропрацювали цей нюанс.
Навчання стартували на початку січня для сорока рятувальників Хмельниччини. Вони опановували жестову мову із представником Хмельницької обласної організації УТОГ. ДСНСівців навчали, як представитись, заспокоїти людину або повідомити про евакуацію. Рятувальники склали іспит на відмінно та отримали сертифікат, який підтверджує набуті знання.
Наші ДСНСники, наші працівники Д С Н С вже вміють, скажімо так, порозумітися з людиною з порушенням слуху, коли, наприклад, вони її рятують під час пожежі, різні Д Т П, також ми моделювали ситуації.
Разом з тим, рятувальники навчались, як зрозуміти тих, яким потрібна допомога.
Я не чую, або слабо чуюча, або тільки можу говорити. Там, наприклад, що в мене там в кімнаті є там двоє дітей.
Відбувались навчання у співпраці із вогнеборцем Джейсоном Халом, який розповідав ДСНСівцям про досвід Великобританії.
У них же це є, якщо там, до прикладу, команда рятівників, то двоє із них знають жестову мову на досить хорошому рівні і можуть надати допомогу глухій особі. Він пояснював нашим рятівникам, тобто їхні, скажімо, такі методи гасіння пожеж.
На Хмельниччині такі курси влаштували вперше, але поступово навчання впроваджуватимуть і надалі, аби усувати бар'єри у роботі між рятувальниками та постраждалими.
Зараз є різні додатки, якими людина з порушенням слуху може скористатися, викликати ДСНСників, або ж ту саму поліцію, або швидку допомогу. Працівники цих всіх служб також, в принципі, знають, як діяти, коли до них звертається людина з порушенням слуху. Так як ми, знову ж таки, мріємо потрапити так, до Євросоюзу, а там вже такі високі стандарти, де рятувальники повинні знати такий базовий рівень жестової мови.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.